США шпигувало за Зеленським.
Одного дня ЗМІ підхопили тему про витік фото секретних документів США про український контрнаступ. Так, новина справді правдива. Однак багато ЗМІ зманіпулювали на цій темі, бо справа не у шпигунстві за президентом України Володимиром Зеленським, а у витоку конфіденційної інформації. Джерелом такої новини стала стаття New York Times, з якої всі цитують голосні фрази. Більшість побачили вкид уже в російській версії з намальованими завищеними втратами українців та зменшеними росіян. На підставі саме цих цифр висунули сумнів, що ця карта з табличкою не справжня, а отже і всі інші картинки – підробка. Коли в інфопросторі з'являється така інформація, варто чекати офіційних заяв. І у цьому випадку в Україні з цим не забарились. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що файли із секретними військовими документами США, які нібито просочилися і були розміщені в інтернеті, містять суміш правдивої та неправдивої інформації. На його думку, будь-яка інформація, що містилася в документах, не актуальна. Крім того, міністр додав, що, на його думку, витоки були інформаційною операцією, спрямованою на користь Росії та її союзників. У той час координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі повідомив, що немає жодних виправдань для того, щоб документи такого роду були у відкритому доступі. Вони не повинні бути публічними, вони мають бути захищеними, тож ми збираємося докопатися до суті. А потім, якщо буде потрібно, вжити заходів, коли ми дізнаємося більше про масштаби того, що тут сталося. Ми, очевидно, їх вживемо. Як наслідок, ФБР заарештувало 21-річного Джека Тейшера, якому висунули підозру в зливі секретних військових даних, велика частина з яких стосується війни в Україні. Чоловік був заарештований в Дайтоні, Массачусетс.